Фінський дім під лісом обкладений цеглою.
Вишеньки.
Вишеньки – улюблена вулиця всіх клієнтів, де ліс і центр одночасно поруч. десять соток душевного подвір'я, фруктовий сад, виноград і повітря з запахом хвої, яким хочеться дихати глибоко. Не кожен будинок викликає мурахи, але тут вони з'являються ще до того, як ви зайдете всередину.
Не
Бо це не просто будинок, це дотик до чогось справжнього, теплого, знайомого, наче з дитинства. Усередині піч, де колись бабуся пекла хліб. Газовий котел працює без світла, тож ви з теплом навіть у нестабільні часи. Будинок влітку прохолодний, а узимку тримає тепло. сто десять квадратних метрів розумного простору, чотири великі окремі спальні, два санвузли, три веранди, дві окремі кухні, два окремі входи. Скрізь гарна дерев'яна підлога, високі стелі, пофарбовані стіни.
Під
Підвал може бути і бомбосховищем, і сховищем для домашніх. А от горище – це цілий поверх можливостей.
нього.
Там стільки простору, що можна облаштувати ще одну кімнату, кабінет, майстерню, дитячу зону, все що завгодно. А у дворі родзинка, справжня вулична піч, окрема цегляна кухня і гараж. Тут жили з теплом, любов'ю і смаком до життя, і це відчувається в кожному куточку.